Про які найшаленіші способи заробітку ви чули? Під час навчання у коледжі я відвідував заняття про те, як заснувати малий бізнес та керувати ним. Викладач доручив нам вигадати безглузді бізнес-моделі для наших фіктивних підприємств, щоб ми могли отримати більше користі від занять. І ринув потік дурних бізнес-ідей: продаж скріпок через роз'їзних торгових агентів, заправлення автомобілів з виїздом додому, послуги з читання та короткого переказу газетних статей для керівників великих компаній тощо. Один однокурсник вирішив, що продаватиме перекотиполе. Вгадайте, хто покинув коледж та заснував успішний бізнес? Перекотиполе хлопець. Він їздив на фургоні до пустелі, збирав кульки перекотиполя та продавав їх голлівудським студіям, яким вони були потрібні. Він зберігав зібрані кулі на складі, і оскільки вони ніколи не псуються, його єдиними витратами були бензин, оренда складу та вебсайт. Зрештою, він став найбільшим постачальником перекотиполя для всіх кіностудій планети, поставляючи ці кульки по всьому світу. Він заробив купу грошей, продаючи те, що люди щодня просто проїжджають, не звертаючи уваги. Є цілий сайт, де можна знайти медичні дослідження, в яких зараз можна брати участь. Я насправді навіть брав участь у кількох. Найкраще було те, де мені довелося зафіксувати ногу на кілька місяців, щоб не користуватися нею. Дослідники взяли 3 зразки мого м'яза стегна, щоб з'ясувати, чи допоможе препарат росту м'язів на нозі, якою ніяк не користувалися. Мені заплатили близько 12 тисяч доларів за кожен місяць, і я зробив би це знову. Не пам'ятаю всіх подробиць, але кілька років тому одна релігійна група стала дуже популярною і набрала багато послідовників, стверджуючи, що вони знають день, коли настане кінець світу. Декілька атеїстів відкрили свій бізнес на твердженні, що коли відбудеться піднесення і всі християни потраплять до раю, вони подбають про домашніх тварин людей, що піднеслися. Безліч християн підписали договори з ними та внесли депозити, які неможливо повернути. Потім, уявіть собі, ніякого кінця світу, а в атеїстів залишилася купа грошей. Господи, чому люди такі довірливі? Один мій знайомий, друг моєї матері, понад 30 років тому поїхав до Техасу. Ми з Норвегії. Він звернув увагу, що американці у кожному саду мають батут. І майже завжди це був батут бренду Jump King, круглий із синіми матовими вставками. Він пішов у магазин, купив 10 батутів та привіз їх до Норвегії. Вони були продані за лічені дні. Тоді він замовив ще 50 штук. Так він став єдиним постачальником, і один Бог знає, скільки зараз мільйонів на його рахунку. Близько 5 років тому я помітила, що у нас з дому кудись зникають пакети. Виявилося, що моя 10-річна на той час донька змішувала мармеладних ведмедиків та черв'ячків із латиноамериканськими спеціями, а потім продавала їх у школі по $5 за пакетик. Вона піднімала близько 300-350 доларів на тиждень. Їй незабаром виповниться 15 років, і я допомогла їй збудувати кондитерський бізнес. Її цукерки продаються в магазинах нашого міста. Оборот постійно зростає. Я, звичайно, дуже пишаюся своєю донькою, але трохи відчуваю себе невдахою.
Отримавши нову високооплачувальну роботу, я вирішив жити як жебрак протягом 1,5 року. Так я відклав 120 тисяч і купив квартиру в кращій частині міста і перетворив її на перший реальний актив, почав здавати. Невдовзі я зрозумів, що це золота жила, і заощадивши, купив ще, потім ще і ще. Ризикував, не сприймав успіх як належне і продовжував економити та агресивно інвестувати. Нерухомість принесла мені понад 2,5 мільйони доларів. Є люди, які ведуть стріми, під час яких вони сплять, і усілякі хворі люди платять гроші за те, щоб дивитися на це. Вони також платять за можливість включати різні звуки, щоб лякати і будити сплячих людей, і таке інше. У мене був знайомий, який займався цим та заробляв пристойні гроші. Хоча це так страшно, я б ніколи не зміг таким займатися. У той час, коли вистрелив Dogecoin, я написав інструкцію з відновлення старих втрачених криптогаманців, і вона стала настільки популярною, що мене завалили проханнями про подальшу допомогу. У когось було пошкоджено файли гаманця, хтось втратив паролі тощо. У мене була освіта в галузі комп'ютерних наук та досвіду у пошуку даних та злому паролів, тому я почав допомагати людям в обмін на відсоток вмісту гаманців. Все було дуже професійно, з договором та всім іншим. Якийсь час у мене з'являлися нові клієнти щотижня. Я заробляв від сотень до тисячі доларів на кожному успішному відновленні доступу. Відсоток успішних замовлень був досить хорошим. Найскладнішим випадком було відновлення пароля завдовжки з 19 символів, власник якого забув його. Замовлення припинилися, коли курс на Dogecoin впав, але завдяки цьому я заробив на початковий внесок для іпотеки. У мене була знайома, робота якої буквально полягала у тому, щоб спати. Власник офісної будівлі хотів, щоб на місці завжди був хоч хтось 24 години, 7 днів на тиждень для того, щоб зателефонувати до служб екстреного реагування, якщо коли знадобиться це зробити. Її найняли, щоб вона приходила в будинок увечері, коли технічний персонал закінчував свою роботу. Вона влаштовувалася на ніч у спальні, яку обладнали для неї. Вранці вона здавала будинок офісним співробітникам і йшла у своїх справах. Вона жодного разу так і не зателефонувала до служб екстреного реагування. Мені здається, це найменш напружена офіційна робота, яку тільки можна уявити. Я почав створювати мультфільми для розваги і вирішив, що їх просто необхідно завантажити на YouTube. Далі сталося щось неймовірне. Люди готові були платити мені, щоб я створював їх дедалі більше. То був фурор. Одного разу я просто зрозумів, що працюючи на когось іншого, ніколи не заробити мільйони, то чому б не ризикнути, поки молодий. Тому я заснував компанію, і коли мені було 26, я вже заробляв близько 1-2 мільйонів на рік. Зараз мені 50, і я роблю те саме. Легкого шляху насправді не існує. Я порадив би спочатку отримати хорошу практику та досвід. Потім знайдіть бізнес, який вам подобається. Так, це саме головне – зрозуміти, чим ви хочете займатися, і постарайтеся стати найкращим у цьому.
Таксист у Дубліні одного разу розповів мені історію про одного зі своїх пасажирів, який мав чудовий спосіб заробітку. Ця людина була скульптором. Він ходив на скачки і коли вигравав якийсь кінь, він через соцмережі безпосередньо зв'язувався з власником коня, відразу ж відправляючи йому цифровий ескіз скульптури коня, що переміг у натуральну величину. Справа в тому, що люди, які володіють кіньми, які перемагають на скачках, як правило, дуже багаті. Це шейхи, олігархи, мільярдери. Іноді хтось із цих власників коней ловив наживку і платив близько 100 тисяч євро за статую на згадку про перемогу своєї тварини. Чувак виконував пару замовлень на рік, решту часу нічого не робив, але жив добре. Пам'ятаю день, коли я став мільйонером. Я думав, що це буде як у фільмі. Прожектор висвітлить мене, і зі стелі почнуть падати повітряні кульки. Близькі кинуться обіймати, а журналісти спитають, як це було. Натомість просто настав черговий робочий день. Я почав інвестувати у 15 років. Пізніше вклав накопичене у свій перший будинок, потім у другий, який здав у найм. Сам навчався та працював вчителем. Я любив фотографувати, але не поспішав робити хобі роботою. Важливо вчитися і зосередитися на цілі. Бізнес у сфері фотографії продовжував зростати та перевершив дохід від вкладень. Зараз мені 42 роки. Чистий прибуток близько 1,5 мільйони доларів. Яке рішення зробило мене мільйонером? Я уникав всього соціального шуму і пам'ятав про свої цілі. Був час, коли я встановлював домашні кінотеатри в будинках багатіїв, де вони не живуть постійно. Тоді я познайомився з хлопцем, якому платили за те, що він кілька разів на місяць спускав воду в унітазах таких будинків і трохи їздив на машинах. Він також відкривав будинки для працівників типу мене та організовував доставку їжі та інших речей, коли ці люди приїжджали, щоб інколи провести час у своїх будинках. Цей хлопець працював відразу в кількох будинках в одному районі. Найбагатший мужик з багатого міста недалеко від нас заробляє величезні гроші, купуючи шоколадні батончики Hershey's і перепаковуючи їх у нову спеціальну обгортку з логотипами компанії для роздачі на різних заходах або з різними привітаннями. Наприклад, у зв'язку з виходом на пенсію. Він буквально просто змінює обгортку та подвоює свої гроші. Я купив автобудиночок у одного старого туриста, відремонтував його, а продати не зміг. А потім побачив оголошення: хтось дасть мені будиночок на вихідні. Здав цей автобудинок в оренду, заробивши 5 тисяч доларів, а потім продав за 2400. Купив інший на аукціоні за 600, вклав у нього 1 тисячу доларів, продав за 5300 і так далі. Весілля, випускні, сімейні зустрічі. Нам потрібні спальні місця. Дуже хороша бізнес-модель. І тепер я керую бізнесом прокату для кемперів. Є одна дівчина в Англії, яка допомагає багатим батькам з Китаю давати їхнім дітям відповідні англійські імена. У Східній Азії багато дітей мають додаткові англійські імена, які вони використовують на заняттях у школах вивчення англійської мови, а часто і пізніше в житті, наприклад, під час ділових відряджень. Люди надсилають їй фотографії своїх дітей, і вона пропонує їм імена. Наскільки я пам'ятаю, вона бере за свої послуги 50 фунтів стерлінгів з кожного.
Мій власний капітал зараз становить 73 мільйони доларів, тому я думаю, що я маю право радити. Я перетворився з безробітного хлопця на мільйонера завдяки одному простому правилу. Ви ніколи не розбагатієте, якщо працюватимете на будь-кого, крім себе. Роботодавець оцінює вашу компетенцію та призначає зарплату на основі того, скільки готовий платити ринок за такого працівника. А робота на себе дозволяє самому визначати свою цінність. Як тільки бізнес почне зростати, найміть команду, яка зробить усю роботу за вас. Від вас контроль та правильні рішення. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!